Смерть у воді. З озера у селі Нежухів на Стрийщині підняли тіло двадцятичотирирічного чоловіка. Як повідомили у Центральній рятувально-водолазній службі Львівщини, втопився він декілька днів тому. Хлопець з товаришами купався у місцевій водоймі, як раптом зник з поля зору. Дні обстежень і от сьогодні водолази виявили тіло потопельника і передали його працівникам поліції.
На трасі Тернопіль-Львів-Рава-Руська сталася смертельна Д Т П. Попередньо встановлено, що водій вантажівки наїхав на велосипедиста. Керманич двоколісного від отриманих травм загинув на місці події. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження та проводять необхідні слідчі дії. Винуватцю загрожує до восьми років за ґратами.
Розвідка, боротьба з тероризмом і захист суверенітету нашої держави. Бійці Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України ведуть бої і проти зовнішнього ворога, і проти ворога внутрішнього. Так, напередодні Ес Бе У затримала посадовця одного з військових медзакладів Львівщини на хабарі. Начальник відділу пропонував пораненому захиснику вирішити питання щодо звільнення його від подальшого проходження служби. За одну тисячу доларів С Ш А посадовець гарантував надати висновок лікарської комісії про те, що стан здоров'я військовослужбовця є обмежено придатним до служби у воєнний час та непридатним до військової служби у час мирний.
Станом на сьогодні йому обрано міру запобіжного заходу, також триває досудове розслідування і повідомлено йому про підозру за статтею триста шістдесят дев'ятою прим два частина друга. Йому загрожує ув'язнення від трьох до восьми років з конфіскацією усього майна.
Також цього тижня спецслужба знешкодила три міжнародні злочинні групи, які переправляли ухилянтів за кордон. Загалом одинадцять фігурантів справи, четверо з них іноземці. Кожна з груп мала свою схему.
Зокрема, вони виготовляли фейкові листи на зарубіжні відрядження для водіїв, які нібито мали поїхати і повернутися, але квиток був всього лиш в один кінець. Інша схема полягала в тому, що зловмисники підвозили до прикордонної зони своїх потенційних втікачів, а далі вже лісовими стежками скеровували їх до сусідньої європейської країни.
Вартість таких послуг стартувала від трьох з половиною тисячі доларів. Ціна коливалася від терміновості та планування втечі. Наразі десятьох зловмисників затримано, ще один громадянин європейської країни переховується за межами України. До того ж, сім транспортних засобів, які фігуранти використовували у своїх схемах, вилучили та передали на потреби Сил оборони України.
Считаю, правительство Украины ведет свою страну, Украину, к уничтожению. Действия президента Р Ф оправдываю.
Колаборанти та зрадники – ще один профіль контррозвідки Служби безпеки. На цьому відео сорокачотирирічна колаборантка з Нікополя, яка перебувала на Львівщині під виглядом вимушеної переселенки. Насправді ж продовжувала тут підтримувати загарбницьку політику окупанта.
Засуджено її згідно частини третьої статті чотириста тридцять шостої з позначкою два, яка гласить про глорифікацію визнання правомірної збройної агресії Росії проти України, і перебуватиме вона за ґратами більше як півтора року.
А це бойовик, тридцятисемирічний луганчанин, який добровільно приєднався до так званого двісті четвертого стрілецького полку народної міліції Ел Ен Ер. Втім, потрапив у полон під час боїв у Бахмутському районі, тож отримав реальний термін – п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ще один бойовик, який входив до складу другого батальйону Д Н Р, перебував на посаді стрільця, обстрілював позиції в районах Василівки та Кам'янки на Донеччині, на позиції наших захисників, також отримав термін тринадцять років позбавлення волі.
До десяти років також засудили бойовика російського угруповання «Шторм», який потрапив у полон в боях за Красногорівку на Донеччині. Окрім того, лише за тиждень воїни мінусували сорок окупантів, чотири танки, п'ять артилерійських систем і одну ер ес зе ве, систему протиповітряної оборони, п'ять броньовиків і чотирнадцять автомобілів, шість засобів РЕБ, чотири вогневі позиції з протитанковим і тяжким піхотним озброєнням, шістнадцять фортифікаційних споруд, два склади з боєприпасами та один з паливно-мастильними матеріалами.
Також спільна робота була з артилеристами Збройних сил України, де також було уражено додатково дві надзвичайно дорогих та важливих реактивних системи залпового вогню, броньовики, автомобілі, спецтехніку та три великих склади з боєприпасами.
Як бачимо, тиждень для бійців Це Се О А видався плідним. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.
У пункті пропуску Шегині чоловік намагався приховано перевезти чималу кількість медпристроїв. Водій вказав у документах, що у багажному відділенні в нього понад сімсот п'ятдесят кілограмів вживаного одягу. Однак під час огляду митники виявили понад триста шістдесят пристроїв моніторингу рівня глюкози у крові. Загальна вартість знахідки майже вісімсот тисяч гривень. Товар тимчасово вилучено, а порушнику загрожує штраф.
Ріпак замість кукурудзи і соя замість пшениці. Львівські фермери збільшили площі під технічні культури. Пов'язано це із труднощами з експорту зерна, каже директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман. Збільшують, зокрема, посівні під гречку та овочі, тобто ті культури, які є затребуваними на європейському ринку.
Якщо станом на сьогоднішній день подорожчала суттєво логістика і перевозити до портів зерно стало доволі дорогим задоволенням, ми використовуємо те, що ми знаходимося в прикордонній зоні з найбільшим ринком збуту певних видів продукції, тому більше стали вирощувати саме ріпаку і саме сої.
У Львові теж запрацював центр ветеранського розвитку, де фахівці сприятимуть військовослужбовцям та їхнім сім'ям у професійній та соціальній адаптації. Важливим є й те, що саме тут впроваджують пілотний проект, що дозволить вивчитися на помічника ветерана.
Я пам'ятаю з чотирнадцятого року, коли я приїхав з бойових дій, ну, до міста Львова, наприклад, на вокзал. Тобто це одно середовище, війна і граждан, ну, цивільне життя – це дві різні речі. Я прийшов, я впав в паніку, я не знав, куди їхати, я забув, який в мене маршрут, і в тому плані. Таких центрів не було, мені ніхто не допомагав. Тобто я своїми проблемами вилазив сам. Тобто не було все добре, було все погано, ті П Т С Р був, дуже багато всього.
Керівниця центру додає, що тут займатимуться не тільки підготовкою помічників, але й іншими проектами.
Всі навчальні програми, які ми здійснювали і раніше по проєкту «Норвегія Україна», ми теж саме будемо їм надавати.
Додамо, що у майбутньому планується розвивати діяльність таких центрів з огляду на закордонний досвід, щоб ветерани отримали більше можливостей для реалізації своїх ідей.
Що хочеться в майбутньому імплементувати, це збільшення інституційної спроможності благодійних організацій, тому що в Британії, наприклад, багато чого, тобто діє так, держава виставляє стандарти надання послуг, а потім вже ці послуги випускаються в паблік, і всі, хто можуть і спроможні їх надати, вони долучаються і бюджетуються в тому числі.
Загалом вже понад півсотні осіб подали свої заявки, щоб стати помічниками ветеранів та допомагати їм у всіх проблемних ситуаціях. Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.